Наш фонд «Благомай» вже вкотре створює суперкрутий табір WOW Kids Camp. Це місце щасливих дітей, де вони здобувають нових друзів, здобувають навички і суперкласно проводять час. Наш табір – це для дітей соціально незахищених категорій, тому в нашому суспільстві зараз із повномасштабним вторгненням ці діти чують лише повітряні тривоги, вибухи та інше. Ми хочемо, щоб у них було щасливе дитинство, тому ми створюємо наш табір, де вони можуть кайфувати від життя і трішки психологічно розвантажитись, бо всім нам зараз важко, а діти переживають цю війну, напевно, найважче.
Взагалі не хочеться їхати до Києва. Ми всім табором, ну, реально, що до сліз доходить, що ми не хочемо звідси їхати, тому дуже сумно.
У мене було купа емоцій, я взагалі дуже була вражена тим, що така можливість випала поїхати кудись. Я з самого початку взагалі не очікувала, що так станеться.
Я зустріла багато реально крутих людей, з якими я буду спілкуватися після табору, і ми навіть з деякими вже запланували, як ми зустрінемося після.
У мене завжди в наших таборах найемоційніше це ці діти. Того, що коли ми проводимо заходи, ми все робимо для них. І бачити їхні посмішки, бачити їхнє здивування, можливо, коли перше вчишся плавати або ще щось, це дуже щемливо і дуже ці яскраві моменти, вони потрапляють в серденько і просто розривають середину.
Ми дуже вдячні нашому благодійнику «Монделіс Україна», який вкотре вже підтримує наші освітні ініціативи і саме цей табір, де діти можуть почувати себе щасливими. Ми їм супер-супер вдячні.
Дякуємо, Благомай!
І Монделіс Україна.
За незабутній табір та море вражень!